І коли вбили цю жінку, міліція дала дозвіл на поховання.
Да.
Явні сліди удушення, сусідів, все є факти. Міліція дала дозвіл на поховання. Ну, діти приїхали з Чехії, дві дочки, один син з Мана. Приїхали, люди вже готовили. Ні, чуєш?
Там вони возьмуть те, що їм треба.
Да, говорите, говорите, ну.
Значить,
Тоня, йди, бо зараз в інтернеті все буде на вечір виложено.
так, ладно. Пускай буде, це по чому? Це наші менти маленькі. Вони допустили, що Артеменку вбили.
Пошлите. Які менти? Тобі зараз
Ідіть.
От.
балакай за це, щоб не
Ну-ну, расскажите, убили женщину. Почему вы думаете, что ее убили? Давайте так.
Потому що...
Так, мовчи.
Так, ладно.
Не-не, расскажите,
Мы после...
То видно по
почему вы думаете, что ее убили?
Я на суде расскажу.
фотографії. По
Не-не.
Если посчитаешь нужным, ты нужный момент вы вырежете, нужный момент вы оставите.
фотографії видно, да.
Я
Запитаєш.
Не-не, я покажу все, покажу все.
обвиняю милицию, что тут случилось вот это, что случилось.
Они прикрыли это убийство, вы хотите сказать.
Да, вони прикрили, 100% вони прикрили вот это убийство.
То есть это вы считаете, это было убийство? А яка адреса, як звали потерпілу, скажіть?
То саме село, спитайте у Ніни, яка вас наняла, вона вам розкаже. То саме село. Пускай шукають убийцю.
Так. А какой адрес, скажите, как потерпевшую звали?
По той ж самій вулиці Вера Поліновська.
Вера Поліновська?
Вера Поліновська. По той же самій вулиці.
А коли це було? Коли це було?
За 2 недели перед этим убийством, после этого убийства.
Да.
За 2 недели.
27-го, после этого, через 2 недели после этого.
Через 2 недели, а перед цим, перед этим,
Перед цим було. Перед цим було вбивство,
Перед этим.
перед этим.
да. Що вже обнагліли, що вже кожен день душать.
Значить, міліція прикрила, експерт куплений, от, міліція незаконно поступила, і вони дали убийці, подозреваемому убийце, якщо я то подозреваемому убийце, совершить третє убийство.
Угу.
Третє, подчеркую.
Куди ти ходив з паспортом?
Угу. Угу. А що таке третє, яке третє вбивство?
Все фіксуйте. Ну, одне, за одно
Баба Маша.
Марія Артеменко.
перше вбивство ми прощаємо. То, що всі спотикаються. Міліція спотикнулася, убили Андрієнко.
Не, так убийство нельзя прощать.
Слухай,
Ну так нельзя, чого
Извините.
люди ошиблись, ошиблись.
ж ви захищаєте?
Надо ловить убивцю.
Так,
Так а надо
Ну да,
не, якщо
справжнього ловити.
зато й не прощають, зато люди забрали все.
родственники ошиблись, значить, то все.
Так а скажіть, будь ласка, от ви вважаєте, що Артем вбивця, так?
Щоб не прощати убійство.
Я не вважаю,
Які у вас є
Ми не
я
докази?
слідователі, є слідователь,
подозреваю, я не подозреваю.
Ні, назвіть мені один доказ хоча б, от що
хай розслідує.
Я
Який доказ
Артем убийца.
міліції доказ.
доказати?
Ну а як?
Докази в міліції, йде слідство, все.
А може, это вы убили ее?
Ви, може я вбив, так і написано, да?
Може. Стидно говорить адвокату. Бо це ж він приїжджав, то може й добавив.
Пошлите на 11 часов на суд.
Вбивали, всі вбивали.
Да,
Твой подзахисний вбив.
да, всіх пускають, тільки треба, ну, кого є, щоб зареєструвати якісь, ну, документи.
Аби не він убив, його б не задержав і не затримав, і не сидів би там.
Нема нічого. І я нічого.
Мо права у кого є.
Да?
Все, паспорт, є у мене паспорт.
Права мо у кого є.
Телефона я не брала. Ні, немає в нас нічого.
А что на плакате написано? Можно прочитать, будь ласка?
Нікого нема, де з собою, права, допустим, то я з собою возьму.
Покажи.
Покажи, будь ласка. Поверніть спокій і довіру. Да, согласен. А що тут написано?
Запиши, покажи, Валя. Возьми. Давай.
Просимо захистити Лумлю від вбивці. А хто вбивця?
Хай узнають хто.
Та й що фотографує?
Ні, ну а хто вбивця?
Іди, бо як масконосить цим прапором, ти впаде.
Ні, ну а хто вбивця, скажіть мені, хто вбивця?
Яка ви безсовісна людина.
У вас є докази? У вас є доказ, що Артем вбивця?
А ви дуже безсовісна людина. У вас нема серця, понімаєте?
Ні, у вас.
У вас матері немає.
Ні, ну. Подождіть, а ви звинувачуєте людину в вбивстві.
У вас немає матері.
Доказ. У вас є докази, що це Артем вбивця?
А я кажу одне, у вас немає
Хто свідок?
Воно пішов.
матері, ви не людина.
Хто?
Хлопець малий он то пішов, свидетель.
І що він бачив?
Все бачив.
Все бачив, риба мали бачив.
І що він бачив, розкажіть.
Все, що вбили бабу бачив.
Ну що він бачив?
Не кажи.
А він там був?
Був.
Так може це він і був убив тоді?
Разом з своїм Артемом.
І разом з вами Артем.
Да.
Замечательно.
Тобою разом.